Хуманізація украрт каналів. Щось навіть я не очікувала, що відмалюю чортенятко настільки швидко. Ба більше, в мене вже є замальовка з наступною пані. Це трошки шокує, але поки мені цей процес йде, краще хуманізувати і розповідати про якомога більше наших арт-блогерів, бо в будь-який момент я можу просто знов піти у тінь. Але давай повернемось до нашого чортенятка. Ця пані робить не тільки огляди на скетчбуки, а ще й нехило так затестила матеріали з Аврори на 50 тисяч переглядів. Це, ну, неймовірно для арт-ютуба, що по правді цілком заслужено, і якщо чомусь Ютуб тобі його досі не зарекомендував, то час це виправити. Що ще про неї можна такого цікавенького сказати? Ну, наприклад, у неї є телеграм-канал Арт-ютубери Шері, де, не повіриш, арт-ютубери можуть прорекламувати свої відосики. А на цьому моменті сподіваюся, що вже зрозуміло, що це гуманізація каналу Зла Дануко. Знов таки, в цієї пані є маскотка, але я вирішила відійти від її образу трошки більше, ніж то роблю зазвичай. Сподіваюсь, цей експеримент вдалий і вайб вдалося зберегти. Ну і плюс великодки. Люблю великодки. Ну все, пішла продовжувати гуманізувати наступну ювілейну арт-блогерку. Кусь!